Проблема. Мій брат має дуже велику вагу. Це в нього вже давно. І він з цією вагою, по-перше, він ніяк не хотів сам, тому що людина завжди, щоб побороти вагу, вона повинна сама до того дійти своїм розумом, захотіти це зробити. Ну, напевно, прийшов такий час, що він зрозумів, що йому треба, і він захотів похудати. І йому це треба, тому що в нього так само появилася пупкова грижа. І щоб зробити операцію, потрібно похудати, тому що ніякий лікар не візьметься за операцію. І він почав дуже стрімко худати. Ну, звичайно, я йому не радила так робити, але він на нашому коктейлі ягоди годжі, він за місяць похудав на 15 кілограм. Він похудав, він не тільки приймав цей коктейль, я йому ще, він приймав омегу, магній, хром, метаболізм, майтаки, капельки ще. Він це все чередує, приймає, але він замінив повністю їжу нашим коктейлем. Ну, звичайно, я цьому кажу, тому що я проти такого, тому що це може і не добре повністю їжу. Він і в обід, і вечеряє наш коктейль, один раз з фруктами, один раз з горішками, один раз ну, докидає різні, не знаю, може ще якісь там, ну, навіть салату він не їсть. От тільки на нашому коктейлі. І от такий результат. Зараз, сонечко.
Che bello questo coso.
І таки, <laughs> вже прийшли мої внуки. І ось такий результат. Він дуже тішиться, тому що, і що основне хочу сказати, що я його запитую, ти не зірвешся, як ти відчуваєшся, голод? Він каже, що він зовсім голоду не відчувається. Тобто він повністю, тому що цей коктейль, всі мікро-макроелементи, це є достатня їжа, він повністю задоволений. І, звичайно, я так само задоволена, тому що йому зараз потрібно просто скинути якнайшвидше цю вагу, щоб прооперуватися. Ось такий результат. Звичайно, я бажаю всім, хто хоче похудати, користуватися цим, ну, але не так стрімко. Так що будьте здорові і